Чи можливо передбачити кінець війни між Україною та Росією? Ми запитали ChatGPT, щоб дізнатись, коли це завершиться, і відповідь шокує. Не просто прогноз, а аналіз із реальними фактами, геополітикою та військовими подіями. Поточна ситуація на момент середини дві тисячі двадцять п'ятого року. Війна триває понад три роки. Україна отримала нові пакети допомоги від Заходу. Росія ослаблена санкціями, але не здається. Фронт стабільний, але з локальними проривами. Що каже ChatGPT? Три можливих сценарії. Перемовини, якщо Росія зазнає критичних поразок, можливе примусове припинення вогню. Заморожений конфлікт, як Південна Осетія чи Придністров'я. Тривала війна, без чіткої перемоги, але з поступовим виснаженням. Геополітика. Хто впливає на кінець війни? С Ш А. Кожна зміна адміністрації – нова політика щодо України. Китай. Намагається втримати баланс, але не підтримує військове вторгнення. Європа. Втомлена війною, але змушена підтримувати Україну через власну безпеку. Чи можливий мир у дві тисячі двадцять п'ятому? За аналітикою, у випадку потужного українського наступу – перемовини восени. Якщо Російська Федерація втратить контроль над Кримом, це може стати точкою зламу. Але якщо ні, дві тисячі двадцять п'ятий стане ще одним роком війни. Прогноз штучного інтелекту. Суха логіка без емоцій. ChatGPT прорахував дані за три роки. Війни сучасного типу рідко тривають менше чотирьох-п'яти років. Якщо Україна не отримає суттєвої авіації та П П О, наступ буде ускладнений. Але моральна перевага на боці України. Що може змінити хід подій? Внутрішня ситуація в Росії зростає протестний настрій. Технології, дрони, штучний інтелект, розвідка грають ключову роль. Вибори в С Ш А – ще один критичний фактор. Що робити простим людям? Слідкуйте за новинами, але з перевірених джерел. Підтримуйте З С У, навіть маленькі донати мають значення. Вірте в перемогу, бо вона вже формується щодня. Штучний інтелект не може дати точну дату перемоги. Але всі прогнози вказують – перелом близько. Підпишись, а то ми можемо більше не побачитись.